Приятелями. Навчалися разом у школі, разом скінчили курс богослов'я, на одному тижні одружилися, в один день висвятилися і згодом разом зайняли парафії в сусідніх селах. Для них це було добре, бо допомагали один одному не лише в парафії, а й в домашніх справах. Отець Дмитро був відомим на всю округу пасічником, Ілярій не менш знаним садівником. Вони обмінювалися медом і фруктами, жили собі дружно всім на заздрість. Часто то один, то інший мав нагоду отримати кращу парафію. Але було так шкода розлучатися, що вони лишалися у своїх парафіях. Сусіди казали, що ці двоє приятелів, здається, ніколи не посваряться. Але немає в світі нічого вічного. І з ними сталося так само. Одного разу вони не тільки посварилися, але й потермосили один одного і навіть побилися. Трапилося це взимку, невдовзі після Дня Святого Миколая. Отець Ілярій був у містечку в справах, добряче набігався, поки з усім упорався. Звечоріло, і він змушений був вертатися додому вночі. Це дрібниці. Сани в нього добрі, ковані, коні сильні, візник надійний, мороз невеликий, лише легенький сніжок налітає. Але отець Ілярій отримав у податковій конторі 4000 флоринів твердої валюти, які мав забрати додому. Якби це були його гроші, не журився б. Але гроші чужі, церковні. Не дай Боже втратити їх. То що б тоді сказали парафіяни й церковне начальство? Просто нещастя й ганьба, хоч виїзди з села. А тут якраз дорога додому йде через великий ліс. Виїхали за місто, і отець Ілярій одразу подумав про вовків і грабіжників. Ну, вовки, зрештою, не з'їдять грошей, але розбійники можуть їх відібрати, а потім шукай вітру в полі. І отцю Ілярію пригадалися всі пригоди, про які він колись чув або читав. Чесно кажучи, нічого подібного в окрузі не траплялося, але біда не спить, і часи змінюються. Випадково хтось міг підгледіти, як він забирає гроші в конторі, змовитись з іншими, підстерегти в лісі й пограбувати.
Їде священник дорогою. Зеленчить дзвіночок на санях. Сніжить трохи, повітря таке чисте, приємне для дихання, а навколо мертва тиша. Саме ця тиша його й непокоїть. Чи хоча б якісь сани зустріти, або когось пішого. Нікого. Суцільна пустка. Отець Ілярій непокоїться все більше. Скоро буде той страшний ліс, і саме там, можливо, чатують розбійники. По плечах іде мороз.
Боже, що мені робити? Чому я саме нині так боюся? Як, може, це погане перечуття, напоумлення? Якби я міг хоч з кимось поговорити. Сеньку, в цьому лісі когось грабували?
Чогось такого, панотче, я ніколи не чув, щоб грабували у лісі. Але коли судовий виконавець грабував мого батька, він зайшов у хату і забрав мамин кожушок. Це було тоді, як я дістав від вас, ваша мость, задаток у 3 флорини. Чи ваша мость вже забули?
Дурню, я не за це питаю. Чи бувало, щоб хтось у цьому лісі нападав на подорожнього і пограбував його? Розбійник, ну.
Я про це не чув. Іноді хлопці нападали на жида й міняйла і відбирали в нього тютюн. Але не в лісі, а на пасовищі. Зато їх судили, були трохи під арештом.
А про розбійників? Що, люди нічого не розказують?
Не чув. Прошу пана. Може, й були колись, але дуже давно.
І балаканина припинилася. Сенькові запевняння нітрохи не заспокоїли отця Ілярія, і він далі думав про своє. О, а може, Сенько також у змові з ними? І таке може бути. Різне стається на світі. Ні з того, ні з цього лівий кінь пирхнув і щосили кинувся вбік. Священник заціпенів.
Ну, чого?
Скрикнув Сенько, схопив повіддя і почав бити коней. Коні помчали, як вітер.
Що сталося?
Напудилися купи каміння, панотче.
Цей незначний випадок ще більше налякав і роздратував отця Ілярія. Він вирішив, що у жодному разі не їхати через ліс. При цьому, схопившись за слушну думку, крикнув.
Вставай, Сеньку, ми ще загостимо до панотця в чабак. Я забув, що в мене там справи.
Дорогу на Чабак ми вже проїхали. Вертатися?
Певно, що вертайся.
Сенько зупинив коней, розвернувся, і невдовзі вони їхали невеликою польовою дорогою до отця Дмитра.
Пізно ввечері Сенько відчинив ворота і заїхав у садибу священника в Чабаку. Всі вже спали, ніде не світилося. Отець Ілярій виповз із саней і попрямував до плебанії. Сам відкрив вхідні двері, оскільки вони не були замкнені, і зайшов у канцелярію. Він добре орієнтувався, знав, де ліжко для гостей, нащо будити людей. Почнуть турбуватися про вечерю, ставитимуть самовар. А так я собі мовчки роздягнуся, переночую і раненько поїду додому. Навпомацьки в темряві він роздягнувся, розстелив постіль і заліз під ковдру. Почув, як Сенько розпрягає коней і заводить їх у стайню, як він говорить з місцевим слугою, а потім усе стихло. О, слава Богу, він уже в безпечному місці. Тут йому нема чого боятися розбійників. Але для певності він дістав гаманець з кишені сурдута і сховав його під подушку, від стіни. Почувався спокійним і задоволеним від щасливої гадки, яка вчасно прийшла до нього перед лісом. У канцелярії було темно, і він намагався одразу заснути. У його вухах усе ще дзеленчав санний дзвіночок, чулося пирхання коней, і всі його кінцівки все ще відчували м'який плавний рух саней. При цьому він фантазував про розбійників, гадка про яких не давала йому спокою в дорозі. Хто зна, що б було, якби він сюди не приїхав. Ось він заїхав у якийсь великий непрохідний ліс, їде тим лісом і перелякано озирається, прислухаючись до кожного лісового шереху. Раптом з-поміж кущів підіймаються якісь пройдисвіти, застрибують на коней і зупиняють сани. Сенько зіскочив і втік у ліс, а розбійники до отця Ілярія. Вилазь, попе, і давай гроші, отримані в податковій. І не кажи, що не маєш, бо ми добре виділи. Двоє залазять на сани, розстібають одежину і порпаються в кишені. І не пробуй кричати, бо вмреш. Бійтеся Бога, люди, це не мої гроші, а церковні. Тим ліпше, що не твої, церква буде мати інші, а нам треба грошей. Отець Ілярій починає захищатися. Гамселить щосили кулаками, попри те, що дуже заважає великий кожух. І він втомлюється.
Отець Дмитро того дня брав участь у дуже багатому похороні в сусідньому селі. Аж троє священників відспівували небіжчика службою та молитвами. Після чого було подячне частування, і парада тривала ще довго. Потім місцевий священник запросив гостей на обід, удень грали в тарок, час пролетів, і гості розійшлися пізно увечері. Отець Дмитро прийшов додому і, щоб не розбудити дружину, вирішив ночувати в канцелярії. Добре буде, якщо дружина не дізнається, коли він прийшов додому. Війшов до канцелярії тихо, не запаливши світла. Він добре знає канцелярію і ліжко знайде без світла. Роздягнувся, поклав одяг на стіл і лягає спати.
Ей! Та тут уже хтось спить. Хто це?
Це сталося саме тоді, коли отець Ілярій почав битися з розбійниками. Він вистрибнув з ліжка і, мабуть, прокинувся. Сон перетворився на дійсність. Спросоння йому здалося, що розбійники напали на нього вже не в лісі, а вдома, в отця Дмитра, і хочуть забрати гроші. А отець Дмитро подумав, що в його домі зачаївся якийсь злодій. Він хотів знайти сірники та марно, бо отець Ілярій схопив його за волосся і гамселив кулаками.
Лихо, допоможіть!
Закричав хриплим голосом отець Ілярій. Отець Дмитро ще більше розгубився. Як? Хіба грабіжник, що нападає, буде кричати? Він, мабуть, божевільний і може його задушити. Отець Дмитро й собі гукнув.
Допоможіть!
І взявся щосили боронитися. Схопив неприятеля за волосся і намагався стримати його руки. Він проривався через кімнату, налетів на стіл, перевернув стільці, а лампа, що стояла на столі, розлетілася на друзки. Це спричинило великий шум. В домі всі прокинулися, посхоплювалися і, як це трапляється в таких випадках, довго не могли знайти сірників. Нарешті відшукали і запалили свічку. Їмость убрала спідницю, дочки теж, і всі босоніж зайшли до канцелярії. Але те, що вони побачили, одразу позбавили їх страху. У канцелярії билися два священники, сусіди й приятелі, гамселячи один одного кулаками та смикаючи за волосся. Їмость зі свічкою зупинилась на порозі канцелярії.
Люди, та що з вами? Чи ви з глузду з'їхали?
Супротивники, розібрані до білизни, подивилися один на одного. Отець Ілярій від сорому перед жінками кинувся в ліжко під ковдру і закрився аж до носа. Обоє важко сопіли і зайшлися реготом. Отець Дмитро вимовив.
Ну хто б міг подумати, Ілярчику, що ми на старості колись потягаємо один одного за волосся.
Їмость поставила свічку на стіл і пішла одягатися. Доньок послала на кухню розводити самовар.
Ой.